Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І в нас на часі рукозвичка, і ми подивимося, що робиться у нашій владі, чим вони займаються. От, зайшли в глухий кут, от то витягують, вилітають карти. Зараз ми будемо дивитися. Якийсь, ви знаєте, вимушена зупинка якась. У них іде, <clears throat> зараз я поясню, щось я захрипла вже. <clears throat> Вибачайте. Ну, щось у них дуже нестабільна ситуація. Хоч і підвішена, хоч і намагання щось утримати. Утримати ситуацію. Назріває якийсь скандал. Якийсь скандал назріває, і намагання від нього відійти. Зараз ми подивимося, що тут нам карти показують. Да, в них щось там відбулося. Дивіться, дві п'ятірки. Дві п'ятірки говорять, печалечка разом з нестачею чогось. От вони пряміком ідуть в якусь неприємність. Вляпались вони в якусь неприємність. Ішли вони до неї довго, давно, але проблема в тому, знаєте, от як ви часто пишете, що вибрали Зеленського для того, щоб поржать. От і Зеленський прийшов, розумієте, на веселушечки прийшов. Він думав, що це будуть овації, він думав, що це буде оце якась компанія, яка оце все організувала. Ну, ті, напевно, тому що це вузьке коло, приближене, найближче коло до Зеленського. Ну, звичайно, там і Єрмак, там, звичайно, і Подоляк туди входять, ті менеджери його, тут може бути і більше трьох чоловік, звичайно. Тут може бути по цій карті, це просто говориться про те, що це обмежене коло, які мають доступ до Зеленського, які впливають на його рішення, на його накази. Ось це я для того вам пояснюю, це може бути і 10 людей, але най-найближче коло. Ось, це не ті, що ходять по коридорах. Це може бути ця Маша страни, як її називають, головна Маша страни. Оце може бути і вона, тому що вона теж з ними, ну, будемо так казати, майже або таки в кабінеті, там якось так. От, що тут карти нам показують? Що вони кудись забрели у якесь становище, яке грозить ізверженням вулкана, будемо так говорити. Але це не в тому плані, що ізверження вулкана, так, що от вулкан. Але тут Якась неприємність вилазить на поверхню. Вже нема можливості її втримати. Це може бути і нелегітимність президента, може бути і це, а може бути і то, що оте все, що підминання під себе, воно не набирає сили. Оте, що він під себе все підминає, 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 всі органи під себе, і Верховна Рада під ним, і Верховна Рада давно вже не є самостійним органом, і не Кабінет міністрів не самостійний. Все, будемо так говорити, що під Зеленським, навіть війська тепер вже теж під Зеленським. Ось, це ні до чого не призведе, тому що це назріває якийсь скандал. Якась, знаєте, ще що може бути? Тут ще можуть бути якісь фінанси, які призводять до катастрофи. Дивіться, тут чомусь в мене ще іде, знаєте, бо тут з військами трошечки пов'язано, це нехватка укріплень може бути навіть. От те, що гроші пішли не на укріплення, а десь пішли не знати куди, на якісь дороги їх, можливо, закатали, або, як то кажуть, в офшори пішло, чи на їхні криптовалюту, немає значення, куди воно пішло, воно не пішло на фортифікаційні спорудження. Ось це виходить зараз боком, щоб ви розуміли. Як це прикрити? Отут вони зараз настільки в підвішеному стані. Давайте тоді вже запитаємо. Якщо це тому що тут виходить, що стосується військових. Розумієте, вони думали, що вдасться цей скандал прикрити за якихось обставин. Я не можу сказати, які саме обставини. Вони думали, напевно, що тут щось швидко дуже відбудеться. Ця карта теж говорить, або здадуть ті території швидко, або ще щось. От. Зараз ми дивимося. Тут вони зараз наразі приймають якісь рішення, куди йти, в яку сторону дивитися. От зараз трошечки навіть, я би сказала, ось по цим картам якась певна розгубленість при владі. Скажімо ще так, вони не знають, куди йти, в яку сторону їм йти. От вони не знають. Тут ще таке враження, куди би вони не пішли, їх, як би це сказати, з одної сторони вони когось зрадили, а з другої сторони їх зрадили. Я можу припустити, що це може бути, вони зрадили Захід, так? А їх зрадили рашисти, путіністи. Зараз ми подивимося, що вони зараз.
Угу. Треба щось міняти, треба щось робити. Тут якісь гроші задіяні. Потік грошей. Припинився потік грошей. От що катастрофа. Оця карта тепер вже підтверджує. Потік грошей зупинився, немає тих грошей, які їм потрібні. Вони в очікуванні чогось. Бачите, тут навіть оцей заєць, цей трус, секунди рахує, хвилини рахує і чекає, що прийде якась або відповідь. Оце теж в роздум'ях. Ось, або відповідь прийде, або з одної, або з іншої сторони, тому що ця карта, вона показує декілька сторін. Тобто вони, скажімо так, був направлений з цієї ситуації, був направлений запрос в різні сторони. Так? Такі, знаєте, як уловочки, гачочки. І тепер вони чекають, який гачок клюне, яка риба клюне швидше. Ось така інформація в мене йде. Вони загнали себе трошечки в куток. Навіть не трошечки, а навіть дуже сильно. Тепер єдине, що я запитаю, як вони збираються звідси виходити? З цього глухого кута. Як вони збираються звідти виходити? Поки що не збираються. Вони будуть на публіку зараз якусь, от так хочеться сказати. Важка дуже ситуація в них. Вони не знають, як вони <laughs> в крайньому випадку буде побіг з тюрми. Ну, це вже в крайньому випадку. Якийсь час планується, поки вони в засаді сидять, поки вони бездіяльні, бо тут дій ніякої від влади зараз не чекайте, конкретних дій, дійсно відповідальних дій, непопулярних рішень. Такого зараз не чекайте. Вони будуть зараз якусь, під час цього, що вони чекають, будуть нам вистави якісь показувати, прем'єри якісь показувати, а самі будуть чекати, коли щось припливе, якась риба, де там клюне. Ось якось так. Але готові тікати. Тут є готовність тікати, мої дорогенькі. Якось так я це бачу. Не подобається мені це, але поки що так. Поки що так. І, як зазвичай, ми беремо маленького принца, нехай він нам покаже, що нас чекає найближчим часом. Щось приємне. Чи буде щось приємне? Давайте. Як ми будемо з цієї катастрофи виходити? І так, що нам покаже маленький принц?
Ну, ви знаєте, єдиний наш спаситель – це світ. Тут не рашка мається на увазі. Дивіться, тільки Захід може нам нормалізувати, ось ця карта нормалізації, так? Тільки Захід може нормалізувати цей стан. А для цього, по-перше, треба пройти трансформацію. Наша влада не готова трансформацію проходити. Тому я не бачу поки що ніякого виходу. Тут чітке бачення з Заходом. Захід нам світ повинен допомогти. Ось якось так. Але для цього, щоб нам допомогли, знаєте, тут трошечки і замкнене коло йде. От. Надія є, звичайно. Тому що все ж таки це один колодець в пустелі. Надія, тобто, є. Ось, але треба пройти трансформацію у владі, у вищій владі. А влада не готова трансформуватися, тобто мінятися, робити, дивіться, замість того, щоб зробити реформації у політичній владі, тобто у президентському колі, вони зробили трансформацію у військах. Розумієте? От так. Не там зробили трансформацію, не в то направлення пішли. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам, мої любі, гарної, мирної ночі. Бережіть себе, мої дорогенькі. І разом до перемоги. Все буде Україна!